Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». У нас в студії медичний капелан Української греко-католицької церкви отець Іван Дмитраш. Отче Іване, медичне капеланство – це нова форма підтримки наших військовиків. В чому юридичні аспекти вашої служби?
Це є виклик часу для нас. І медичне капеланство, попри все, вже багато років існує, але не в форматі, скажімо так, офіційності. І якщо ми зараз чуємо можливість, що є військові капелани, і вони юридично є захищені, тому що вже закон для них є, то для медичних капеланів все-таки це є нове, принаймні в юриспруденції. Та? І на даний момент відсутній закон, але є можливість все-таки брати участь безпосередньо і в медичних закладах, як медичні капелани, і також багато священнослужителів поєднують своє служіння як медичні капелани і також військові. Вони не розрізняють дещо, але разом це проводять. Тому ця потреба давно вже зроджувалася, і зараз це фактично відповідь, принаймні греко-католицької церкви, бо в нас є дуже велика база священнослужителів, котрі вміють і знають, що робити в цій сфері. Тому дуже важливим зараз, десь, може, зі сторони держави все-таки більші кроки зробити для того, щоб юридично визначити цей закон, прийняти його, щоб можна було багато простіше становитися як медичний капелан.
Моральні аспекти вашої служби, адже церква, релігія говорить про те, що не убий. В час війни і тут слід вибирати.
Так, зараз це питання таке, не то, що гостре, воно болюче. Та? І ми, як священнослужителі, дуже добре розуміємо, що до нас звертаються, крім людей, котрі світські є, та, але і військові, тому що вони безпосередньо задіяні в тих питаннях, котрі пов'язані з життям і смертю. Та? І багато з них, котрі, зокрема, виховані в такій християнській родині, вони добре розуміють, що ця заповідь може стати їм перешкодою. Тому є розуміти потрібно таку річ, що ця заповідь діє для кожного з нас. Но коли ми стикаємося з ворогом, ворог не дивиться, він робить свою роботу. Та? Тому для християн, для взагалі військового, зокрема, Треба розуміти, що захищати себе, своє життя – це є його служіння, це його робота. Захищати нашу країну, сім'ю і взагалі кордони в такий спосіб – це є ну, його покликання. І ми ж тоді тут не можемо говорити, бо ну, вбивство людини, так, воно класифікується гріхом. Але коли ворог приходить і чинить такі злочини, які людина, особисто людина, та як особистість, не може зробити, то навіть класифікувати ворога як безпосередньо людиною важко. Тому це і захист. І ми не можемо говорити про гріх. То є дуже цінне таке розуміння.
В багатьох релігіях світу воїни, які захищають свою батьківщину, є своєрідними ангелами. Наскільки це твердження допомагає вашим підопічним?
Так, вони дуже чітко це також, ну, скажімо, навіть іноді описують, зокрема військові, та, що вони навіть, ну, бачать тих ангелів. Та? Але воно в різний спосіб може відбуватися. І що цікаво, що велика частина військових, зокрема, десь можна по регіонах так дивитися, та, бо з західної частини все-таки нас більш такі уцерковлені люди. Центральна, східна, вони також є, але ну, якось деякі питання релігійного плану для них вони новими є. І навіть деякі кажуть, що я є атеїст, я не визнаю. Але коли справа виходить вже до, ну, реальних боїв, вони тоді реально розуміють, що між ними є хтось, хто їх охороняє. Вони часто носять собі різні амулети, причому релігійного плану також, там чи вервиця, чи хрестик, щось таке, що їх оберігає. І це для них також є ангел. І що мені дуже імпонує, те, що мої колеги, військові капелани, вони також є присутні ну, в цих частинах, де є військові. Та? І перед різними вже завданнями вони разом проводять молитву, вони роблять настанови. І, відповідно, вже військовий, який робить свою роботу, часто відгукується, що вони згадували ті слова, які священнослужитель сказав. Навіть образ того священника, якого вони собі згадали, для них це вже було певним таким меседжем, от туди два крок менше, не йди туди, і зберігається життя. Тому це така дуже добра думка є з цим.
А думка про те, що краще бути боягузом, ніж покійником, на вашу думку, як ви її розцінюєте?
Ну, якщо б, напевно, такий в мирний час, за будь-яких інших обставин, ну, якщо взяти, наприклад, ситуацію, якби там мужчина, чоловік мав би захистити свою жінку, свою сім'ю, ну, від якогось будь-якого злочинця, та, але натомість втік і лишив сім'ю ні на що, та, ну, тут ми можемо говорити, що це якось ненормально є, це не годиться, та. Але в час війни, і, зокрема, коли бойові дії, ну, для військового навіть, коли він розуміє, що він може Зберегти своє життя для того, щоб потім продовжити боротьбу, ну тут можна говорити про те, що це є тільки відступ. Тому що у війську дуже гарно є те, що не тікаєш, але відступаєш. Для чого? Для того, щоб перезавантажитися, зібратися силами і резервами і тоді рухатися далі. Тому тут я би не сказав, що такий сором, ну, скажімо так, десь не піти. Але ясна річ, коли є група військових, наприклад, група, які мають бойові дії, і хтось з них, ну, не хоче йти, та? Наприклад, таку ситуацію взяти. Ну, з одного боку, так, треба поважати його думку, тому що там він, ну, небагато може допомогти. Хоча, з іншої сторони, як військовий, він має наказ, і він мусить його виконати. Тому тут така, знаєте, грань дуже тонка. І для командира буде рішення прийняти, як взяти відповідальність на себе. Але осуджувати, ну, я не бачу потреби осуджувати таку людину. Тому що людина має відчувати, має розуміти, куди йде, що робить і яку несе відповідальність.
У вас дуже велика моральна місія, адже маєте справу з людьми пораненими, з людьми покаліченими, з ампутованими кінцівками і так далі. От я би хотіла, щоб ви розповіли нам кілька прикладів, як ведеться ваша робота серед такого контингенту.
Бачите, то так, час має свої різні виклики, та? Бо недавно, кілька років, це пандемія прийшла, і це також для нас було новизна, як бути з пацієнтом. І зараз маємо війну, і багато є військових, і взагалі різних людей, так і мирних, котрі постраждали. І знову ж таки, я бачу мою таку моральну підтримку для кожного з них. Вони дуже по-різному сприймають. Але мені дуже імпонує те, що переважно це є посмішка і це є відкритість. Можу таку паралель провести те, що часто вони потребують і психологічної допомоги, але до психологів вони не так більше відкриті, як до нас, священиків. І тут дуже цікава така інтеграція, бо я, як і священнослужитель, і капелан, це якось для них багатьох є той місток, який може для них відкрити, щоб вони виговорилися, принаймні виговорилися. Та? Бо частина з них знає, що вони ходять до церкви, вони вірять в Бога. Частина з них просто зустрічалися з військовим капеланом, і вони розуміють, хто такий взагалі капелан. І для них от присутність навіть священнослужителя часто є, тобто вуха, які послухають його, які не осудять його, які просто буде особа, кому він може все виговоритися. Може, я десь різко скажу, але пожалітися навіть. І це також дуже важливо є.
Своєрідна сповідь, так?
Так, так. Бо ну, є кілька, можу випадків навести. Навіть зовсім недавно спілкувався, приїхали новий завіз, скажімо, військових, котрі вже лікуватися, і я якраз відвідував вже плановим своїм відвідуванням по палатах, і коли зустрівся з цими хлопцями, в основному це були Східна і Центральна Україна. І один з них, коли якраз обід, вони обідали, і він каже, що а атеїстам тут місце? І я не до кінця зрозумів, що він мав на увазі. Я його ще перепитав, що маєте на увазі? А він каже, ну тут лікарня, чи є місце атеїстам? Ну, я кажу, так, це є нормально, коли тут є хто сюди приходить, тут всім надають допомогу. Ну і на тому якби завершилась розмова. Наступного дня я знову зайшов, ми знову мали розмову, і він тоді почав мені розповідати те, що він не вірить в Бога, що він більше прихильний навіть до комунізму, починає розповідати про ці певні речі, знаєте. І з одного боку, ну, я в своїй родині мав історію, коли постраждала моя родина від тих періодів, були заслання і інші такі речі. А тут я розумію, що це військовий, котрий захищав все ж таки Україну. І тут боротьба відбулася, чи я як людина маю з ним спілкуватися вже, чи я як медичний капелан, як професіонал. Очевидно, переважило інше. І ми, поспілкувавшись, виявилося, що для нього це просто ідеї. Але він все-таки був за Україну, він боровся за незалежність. Та. І як результат, в кінці з того атеїзму, з того комунізму нічого не залишилося. Тому що я йому запропонував, що давай разом помолимося за те, щоб Україна перемогла, і ти скоро одужав. Ось, і що ви тут? Ми разом промовили «Отче наш». Він навіть знак Хреста зробив. Тому ніби і зробив я якусь роботу, хоча я більше схильний до того, що Святий Дух разом з ним, і він був відкритий на ці речі.
Ну, навернення – це дуже складна річ і дуже потрібна, особливо в цьому часі, в нашому часі.
Та, і інший такий момент, то так, ви згадали, що багато там без кінцівок, і ну, для них, з одного боку, це втрата, причому глибока і велика. Ну, вони фізично розуміють і відчувають фантомні болі і інше. Та. А з іншої сторони, вони розуміють, що крім медиків, які надають їм допомогу таку фізичну більше плану, та, ну, приходять психологи також роботи, а от той духовний світ дуже часто для них є там десь далеко. І коли приходить медичний капелан, це вже виходить, що така провокація своєрідна. І вони зроджуються ці відчуття, почуття, і вони починають розповідати про події, про речі, котрі їх нищать там всередині. Та це я ніде то не розкажу. Ми тільки разом з ним проговоримо це. Але інша річ, яка є дуже важлива, згодом вони зголошуються до сповіді, не тільки до просто звичайної розмови. Вони хочуть молитви. Ми разом може помолитися там же в палаті, або хто вже трошки ліпше себе почуває, може прийти до храму. І, власне, присутність такого капелана в такій сфері, навіть між військовими, вона завжди вітається.
Може, банальний такий ще приклад, трохи такий з гумором. Я зустрів одного із командирів, причому це людина вже десь років 50. Я так розумію, що кадрові військові вже роки в армії, і для нього от релігія, щось таке духовне, то взагалі щось таке десь далеко це все. І я, напевно, більше тижня з ним так приходив, просто вітався. Він завжди робив вигляд, що він щось зайнятий, то з телефону, то щось інше. Ось, але от тиждень минув, і він тоді звернув на мене вже увагу і каже: ну, зачекайте, хочу з вами поговорити. От ви приходите, каже. От, і я вже, знаєте, що подумав, що от патологоанатом – це вже остання інстанція. А виявляється, що ви є. Він якось так з гумором вже сприйняв, але після того ми здружилися, ми дуже гарно про багато речей духовних почали говорити. І я навіть не сподівався, бо зразу така якась стіна стояла. Але от такий крок за кроком, навіть сама присутність, як я, як священнослужитель є, та для них вона відкриває вже ту душу, я би так сказати. І вони вже починають крок за кроком ну, лікуватися, бо це також як зцілення для них йде.
І ще одна категорія ваших підопічних, поранених військових – це особи дітородного віку, які втратили якісь потенціальні можливості чоловічого життя. Це дуже делікатна тема, не завжди люди можуть відверто говорити про ці речі. От як ви підтримуєте, яким чином спрацьовуєте, щоб якось цю людину уберегти, якось її заспокоїти?
Так, це дуже таке дуже делікатна тема, надзвичайно делікатна. Тому що частина з цих військових, зокрема, у них вже є діти. Та? Тобто вони вже, ну, кого ще сини є, то взагалі вони ще такі, знаєте, ну, горді з того, що в них є продовження роду. Але значна частина все-таки є людей, котрі, ну, вони вже, ну, або ще не одружені, або десь недавно були одружені, але вже от через поранення, через ураження та продовження роду вже не може бути. І вони, правда, не завжди відкриваються на цю тему, якщо чесно. Вони можуть обходити різними боками, різну тематику задіювати. Але кілька людей, які зголошувалися, то все-таки, ну, я не той, хто має радити чи казати, як зробити, як буде добре. Та. Але моя підтримка полягає в тому, що в будь-якому випадку ти живий, ти є, і ти потрібен тим, хто є твоя родина, твоя сім'я. І, зрештою, ну, ти можеш бути як чоловік прикладом вже далі. Та? Якщо навіть нема можливості, щоб, ну, вже від нього були діти далі, то принаймні, ну, можна прийняти дитину якусь, бо зараз також є можливості таких, ну, бо і є потреби, напевно, і так можна сказати. Тому своїм прикладом, своєю сутністю, як чоловіка, мужчини, тому в такий спосіб. Ну, бо хоча медицина зараз дуже багато речей може робити, якщо то пішло. Тому якщо б була якась можливість, то, ну, це вже рішення за тим військовим та чоловіком, чи готові на такі дії. Але якщо є можливість, то я вважаю, що вони мають абсолютне право і навіть може і обов'язок рухатися в цьому плані.
Медичне капеланство перевагає, як правило, на Західній Україні. Чи є ця ідея розповсюджена і на Сході України, і в Центральній Україні?
Бачите, якось це чомусь так зродилося, що це Західна Україна. Мені важко це навіть пояснити. Тому що коли я до цього вже прийшов, воно вже було тут. Ось, і за ці всі роки на нині я б сказав, що от медичне капеланство – це вже, ну, така інституція дуже чітка, вже структурована. І медичний капелан – це вже спеціаліст. Тобто це особа, яка є навчена, знає, що робити на рівні будь-якого спеціаліста іншого. Центральна і Східна Україна вибірково є. Там, правда, більш, можливо, розсіяно, що конфесійно по-різному. Можуть бути і протестанти, можуть бути і православної церкви різних конфесій, та, ну, римо-католики, і греко-католики. У нас таки на Західній Україні переважна більшість медичних капеланів – це є греко-католицькі священники. Тут ще важливо додати те, що медичний капелан – це, ну, не принципово є священник. Тому що в світі якось так є побудовано, що чи європейські країни, чи Америка та інші країни, що медичний капелан може бути і є прихильник до якоїсь конфесії, але ті лікарні, де він там є, він не афішує про це безпосередньо. Тому наша така особливість, я б сказав, в Україні, зокрема, що переважна більшість – це є священнослужителі. І ми можемо пацієнтам, їхнім родичам безпосередньо і медичному персоналу надавати, ну, скажімо так, послуги та і в духовному плані як священнослужителі, але є фахівці, медичні капелани, ті, котрі розуміються частково там і психології, і в інших таких напрямках, де людину максимально зі всіх сторін можна зрозуміти і максимально її підтримати і допомогти. Тому є факт те, що на Західній Україні в основному все ж таки є греко-католицька церква, і причому досвід у нас є дуже колосальний. Ну, мабуть, ще трошки паралель до історії. В 2014 році, коли розпочалися події також, то для військового капеланства все-таки в основному контингент був наданий все-таки з греко-католицької церкви священнослужителі, котрі вже вміли і знали, що робити. Тому десь, може, і зараз цей період буде також такий, що ми будемо, ну, там, скажімо так, основою, на чому буде побудований і закон, і можливості ці.
Отче Іване, ми щойно торкнулися кількох проблем, пов'язаних з пораненими, з покаліченими хлопцями. Для вас особисто, як для священника, як для людини, пов'язаної з медичною справою, які найголовніші, найважливіші проблеми? От в чому ви вважаєте своє найбільше служіння цій справі?
Мені би хотілося ті проблеми назвати справами, <laughs> бо справи вирішуються, проблеми вони мають таку властивість тягнутися довго-довго і іноді дуже так не до кінця вирішитися. Але насправді цих справ, цих проблем є дуже багато. Причому на кожному кроці. Ну, бо, наприклад, такий момент. Самі пацієнти не завжди розуміють, для чого от я як священник приходжу. Вони мене сприймають більше навіть священника, ніж медичного капелана. Вони якби, ну, не розуміють, для чого. То ті, котрі мають, скажімо так, оцерковлення, ну, більше, може, віри, що ходять до церкви, то вони розуміють, що прийшов священник, можна помолитися, можна просто поговорити або попросити про сповідь, щось таке інше. Ті, котрі далі, ну, прийшов, то прийшов. А що хотів, для чого прийшов, не до кінця зрозуміло. Та? Тому десь вартує, мабуть, нам ще багато попрацювати над тим, щоб таку зробити, може, просвітництво якесь таке дати, більше інформації про те, що хто такий медичний капелан і для чого він є важливий. Та? Інша сторона те, що також зі сторони медичного персоналу. Дуже часто є таке, ну, я б не назвав це конкуренцією, але з одної сторони, ну, тут лікарня, ми працюємо, ну, а ви тут що, для чого ви тут? Ну, та є церква там, собі хай люди йдуть, та ми іноді йдемо, та. Тобто для чого це потрібно взагалі? Такі, дуже така крайність така є. Та. З іншого боку, коли вже медики добре розуміють, що людині зробили все, що могли, тобто зі своєї сторони, свого фаху, вони вклалися вже. А далі не розуміють, що все далі творець і є посередник між творцем і тим пацієнтом. І тоді він каже, знаєте, отче, то вже ваша справа. Тому є розуміння і є підтримка. Це є трудність, із якою треба не закрити очі, але бути, ну, скажімо, актуальним. Треба з ними спілкуватися, розповідати. І оце навіть відвідування кожного дня, воно також має таке просвітництво, тому що вони завжди бачать, що я є з ними, між ними, і можна завжди звернутися, завжди є відкритий. Ще одна проблема, яку я бачу, це, от, власне, ми згадували на початку, це, ну, юридична сторона. Це дуже важливо, тому що фактично більшість священнослужителів, котрі в лікарнях є, як медичні капелани, вони є медичні капелани від єпархії, але в структурі лікарні вони є волонтери. Тобто більшість з них просто приходять і здійснюють своє служіння, так, як вважають за потрібне, як можуть, але вони, ну, якби ніхто там є. Багато є лікарень на даний момент, і то є дуже добре, на мій погляд, те, що прийняли вже свій штат медичних капеланів. І це вже дає, ну, скажімо, певну рівність між працівниками. Ну, і не то, що там визнання, але йдемо про те, що вони орієнтуються, вже розуміють, що, ну, це вже наш, це вже колега, це вже можна порадитися, це вже можна на рівні, вже не просто тільки священник якийсь там прийшов, щось говорить, та, але вже є колега на рівні них, тобто як лікар, як медсестра і інше. Тому Зараз дуже багато таких обставин є, котрі потребують чіткого рішення. І, на мій погляд, від держави, коли б найближчим часом все-таки встановили цей закон, прийняли його, це розв'яже дуже багато рук для духовенства і для того, щоб можна було це капеланство поставити на належний рівень. Тому що база, знання, вміння, досвід, він є абсолютно на руках, скажімо, він є живий.
Рано чи пізно війни закінчуються. Які, скажімо так, перспективи медичного капеланства на майбутнє? Зокрема, не тільки в нас на Прикарпатті, а в цілій Україні.
Ну, я вважаю, що перспектив є надзвичайно багато. Тому що, з одного боку, все-таки медичне капеланство, воно надзвичайно потрібне у всіх відношеннях. Тому що тут і інтегрувалися і релігійні аспекти, тому що велика частина людей потребує певних пояснень, таких духовно-релігійних. І священник це може надати, бо знає про це. Та? Це і психологічні, тому що люди до священнослужителів набагато більш є відкриті. Та? Тому в цьому плані дуже цінним є. Ну і, очевидно, для медичного капеланства дуже би велику роль відіграло, все-таки я вже знову ж таки повторюся, це визнання перед державою. Тому що ця перспектива, ну, настільки є цінною, бо в кожному закладі повинен бути такий медичний капелан. І він має бути постійно там. Він не повинен ходити шукати, за який спосіб він має вижити чи жити. Та? Він має бути в штаті, має бути ту послугу практично, ну, є лікарні за кордоном, де капелани обслуговують заклад круглодобово. Тому що завжди є хтось, хто потребує. Тому для нас, для України, це взагалі унікальним є. Тому що якщо в інших державах воно так ось фрагментарно десь не десь, то у нас все інтегровано докупи, зокрема, духовний світ, бо він у нас дуже багатий в Україні. Тому, на мій погляд, це треба розвивати, це треба підтримувати і говорити про це багато. Тому нині ми говоримо, і це дуже велика цінність, що така можливість сталася.
Спасибі вам, спасибі, успіхів, перемоги всім нам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». На все вам добре.